Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений всім справам з двадцять сьомого вересня по перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад робимо за київським часом. І зразу же хочу нагадати, ви це пам'ятаєте, ми вже декілька разів про це говорили. другого жовтня це народження молодика і це час сонячного затемнення. Тому будьте уважні, висока напруга, і ще й планети тут виконують свою напружену роботу, тому ця, цей тиждень дуже складний для здоров'я, бережіть, будь ласка, себе. А тепер давайте розглянемо, як завжди, аграрний гороскоп з двадцять сьомого вересня по перше жовтня включно. двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Для холодних регіонів, для північних регіонів та країн тут гарний час для посадки озимого часнику та цибулі. Розсаду не турбуємо в ці дні. Для квітів актуальні зелені операції, збирання насіння, викопка цибулин і підготовка цибулин та насіння для закладки на збереження і сама закладка. Кімнатні рослини потребують зелених операцій. Поливи без користі, підживлення в знаці стихії вогню не можна проводити, вони небезпечні. В саду обрізка та зелені операції проводяться. Зелені операції для всіх рослин дуже добре. Збираємо врожай, робимо заготівлі, але квашенням капусти та овочів не займаємося. Готуємо настоянки, збираємо лікарські рослини. Риболовлю не плануємо і не проводимо. Для кімнатних овочів актуальні зелені операції. двадцять дев'яте – це перехід місяця із знаку Лев в знак Діва о дванадцятій сорок три. І місяць без курсу починається о шостій тридцять вісім ранку і до дванадцятої сорок дві. Тому у нас вранці ніяких робіт не робиться, і тільки після тринадцятої години можна вже починати двадцять дев'ятого сіяти насіння кропу в теплицях, тільки в теплицях. І це можна завершити о двадцятій годині вечора тридцятого, тому що починається геката з двадцять першої години сорок шість хвилин. І першого жовтня ми нічого не висаджуємо, не сіємо, тому що це вже геката. До речі, це не відноситься до посівів, це до квітів, просто декілька разів хочу нагадати, якщо у вас є цибулини ось весняних квітів, будь ласка, висаджуйте їх. Знову ж таки, з тринадцятої години двадцять дев'ятого і тридцятого завершіть до двадцятої години вечора.
Розсада теж працюємо з тринадцятої години двадцять дев'ятої і до двадцятої години тридцятої, але працюємо з розсадою квітів. Якщо ж ви вирощуєте огірки кімнатні і хочете їх посадити, будь ласка, висаджуйте. Далі у нас, да, нагадую ще раз, розсада квітів, тільки розсада квітів. Квіти. Тут можна висаджувати цибулини весняних квітів після тринадцятої години двадцять дев'ятої до двадцятої години тридцятої. Можна висаджувати саджанці квіткових, декоративних рослин, проводити нарізку та укорінення живців. Будь ласка, все це зробіть також з тринадцятої години укорінення живців до сімнадцятої години тридцятого. На перше жовтня для квітів одна, один агроприйом. До дев'ятнадцятої години тільки поливи. Кімнатні рослини. Тут пересадка кімнатних рослин дуже гарно пройде після тринадцятої години двадцять дев'ятої і до двадцятої години тридцятого. Ще можна поливати та підживлювати будь-якими добривами всі рослини. І багато хто займається розмноженням кімнатних рослин, будь ласка, нарізайте живці та укорінюйте. Хочу нагадати, що у нас зелені операції з двадцять дев'ятого по перше не, не можна проводити, але виключення з правил – це нарізка та укорінення живців. Нарізаємо рівно стільки, скільки необхідно живців. Рослини це знають для розмноження, тому ніяких проблем не буде. Поливи та підживлення треба завершити тридцятого, тому що в нас тільки першого можна поливати до дев'ятнадцятої вечора. Далі поливи для будь-яких рослин. двадцять дев'ятого починаємо після тринадцятої, тридцятого продовжуємо і завершуємо першого до дев'ятнадцятої години. Підживлення проводимо після тринадцятої двадцять дев'ятого, тридцятого, а першого вже ніяких підживлень. Попереду народження молодика та ще й затемнення сонячне. Тому у нас завершення підживлень, нагадую, тридцятого. Далі в саду у нас тут залишаються дві, два агроприйоми, це поливи та підживлення після тринадцятої, двадцять дев'ятого, тридцятого, а вже першого тільки поливи до дев'ятнадцятої години. Збирати врожай, до речі, в саду тільки збираємо його для того, щоб поїсти, і все. Що ж тепер розглянемо, що не можна. Не можна з двадцять дев'ятого по перше зелені операції проводити, не можна збирати врожай і робити заготівлі. Квашенням капусти та овочів не займаємося, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не йдемо на риболовлю.
Єдине, що можна тридцятого буде тільки і все. Кімнатні овочі, поливи та підживлення після тринадцятої години двадцять дев'ятого, підживлення будь-якими добривами. І завершуємо підживлення, поливи ми можемо продовжити, а підживлення тридцятого будь-якими добривами. На перше жовтня у нас один агроприйом, тільки поливи і до дев'ятнадцятої години вечора для кімнатних овочів. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з двадцять сьомого вересня по перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадую ще раз, це у нас час помирання старого місяця, народження другого та ще й сонячне затемнення. Тому ніяких, а, трохи не забулася, Сатурн у нас ретроградний, стільки енергії, ще й енергії напружені у Плутона, Урана, тому, будь ласка, і з Сатурном теж напруження. Будь ласка, будьте уважні в ці дні, це висока напруга, і не плануйте ніяких проєктів, нових справ не починайте і не купуйте дорогі речі. А тепер йдемо в будинок двадцять сьомого двадцять восьмого. Груба камін, пожежі, тому що це знак стихії вогню. А тепер те, що багато хто чекає. Чекають наші підписники, що ж робити можна буде з волоссям та з нігтями двадцять сьомого двадцять восьмого. Можна стригти їх, будь ласка, два дня, гарний, гарний час. Але фарбувати волосся в знаці стихії вогню не можна. Мити волосся можна. Сауна ні, догляд за шкірою, маски не працюють в знаці стихії вогню. Очищення шкіри, будь ласка, це продовжується у нас і завершиться вже першого цикл. Продовжуємо. Очищення організму не двадцять сьомого, а двадцять восьмого по ведичній астрології Екадаші. Рукоділлям дуже гарний час в Леві займатися. Для тіста треба трохи більше рідини. Прання та прибирання не плануємо, буде неякісним. Ремонтні роботи можна проводити і провітрювання речей при гарній погоді теж можна проводити. Тепер розглянемо ще три дні. Тут у нас така ситуація, що двадцять дев'ятого перехід буде місяця знаку Лев в знак Діву. Тому вранці ще двадцять дев'ятого буде норма, а вже ближче до обіду і ввечері Діва буде працювати в повній мірі, тому буде дим, будьте уважні, дим буде повертатися у будинок двадцять дев'ятого, тридцятого це вересня і першого жовтня. Чи можна стригти волосся і стригти нігті? Так, можна, але будьте уважні, місяць без курсу о шостій годині тридцять вісім хвилин починається двадцять дев'ятого і завершиться в дванадцять сорок дві. Тому можна ці роботи запланувати вже після тринадцятої години дня і продовжити тридцятого, але в гекату першого ні в якому випадку не турбуйте своє волосся і нігті.
Фарбувати волосся також можна двадцять дев'ятого тільки після тринадцятої години дня. Продовжуйте це тридцятого, фарбувати, до речі, можна і першого. Мити волосся можна три дні. Сауна. Ось нарешті можна і сауну, питали нас наші підписники. двадцять дев'ятого після тринадцятої години, будь ласка, можна починати. І тридцятого, а ось першого вже не можна. Там будуть працювати енергії Гекати. Догляд за шкірою, маски будуть працювати вже двадцять дев'ятого після тринадцятої години. І продовжується цей період тридцятого вересня та першого жовтня. Очищення шкіри продовжуємо двадцять дев'ятого та тридцятого вересня і першого жовтня вранці завершуємо цикл. Очищення організму двадцять дев'ятого по системі ведичній Прадош називається, тридцятого вересня та першого жовтня ні. Рукоділлям гарний час займатися з двадцять дев'ятого по тридцяте і першого ще й жовтня. Гарний час у Діві для творчої роботи. Для тіста тут норма по рецепту всі три дні. Прання та прибирання починайте двадцять дев'ятого після тринадцятої години дня, продовжуйте тридцятого та завершіть першого в знаці Діва. А ремонтні роботи, будь ласка, на цей період, на ці три дні не плануємо, не проводимо. І провітрювання речей теж не плануємо, не проводимо, навіть при гарній погоді. Це у нас період знаку стихії землі. Діва збирає дуже багато неприємних ароматів, та ще й накопичується вологість в речах, так що потім просто треба все переробляти. Тому ми ці дні пропускаємо. Ну, а тепер поговоримо про здоров'я. Здоров'я двадцять сьомого, двадцять восьмого і двадцять дев'ятого будуть працювати енергії лева, знаку стихії вогню. А в цей час будуть вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. В дні лева не можна проводити кардіологічні операції. В цей час загострюються серцево-судинні захворювання, тому можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. В цей час можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. До речі, інші операції в цей час, що стосуються не кардіологічних, можна проводити. Так що, будь ласка, використовуйте цей час для таких операцій. Це спадаючий місяць.
Наступний період двадцять дев'ятого також будуть працювати енергії Діви, тридцятого вересня і першого жовтня тут у нас енергії Діви, а в цей час дуже будуть вразливі такі органи. Тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. Тому двадцять дев'ятого та тридцятого вересня і першого жовтня не можна проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, а також не проводяться операції на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Ну, а інші органи, які ми не назвали, і системи, будь ласка, використовуйте для проведення операцій. Зробіть це, будь ласка, двадцять дев'ятого тридцятого, а вже першого у нас буде час гекати, то на перше жовтня не плануємо ніяких операцій. І, до речі, знак Діва дуже гарний час для проведення медичної діагностики. Здавайте аналізи, проходьте всіх лікарів і визначайтеся, що ж у вас не так з вашими органами, системами та клітинками. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск. Так, складний період, напружений, ми вже зараз це все почуваємо на собі, багато хто почуває. Будьте в гармонії, в мирі з собою, з рідними та з близькими і бережіть, будь ласка, себе. Що ж, на цьому завершуємо наш випуск. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. На все добре. На все добре і бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.